Чи варто ділитися досвідом? Дуже тривалий період часу мене супроводжував сумнів, чи варто ділитися своїми думками, ідеями, порадами з іншими людьми. Я займався бізнесом, у мене вже були доволі непогані результати, проте було дуже багато людей, які заробляли більше мене, і я не міг зрозуміти, чи є я цінним для свого кола оточення. І все це відбувалося до тих пір, поки я випадковим чином не поспілкувався зі своїм другом. І він задав мені питання: "Олександр, а чому ти ще не ділишся інформацією?" Я йому чесно відповів, що в мене ще сумнів, що я вагаюся, що я ще не готовий. І він тоді привів дуже такий геніальний, класний приклад, який мені допоміг. Він каже: "Олександр, до прикладу, ти заробляєш 50 тисяч гривень. Але є ж велика кількість людей, які заробляють 10-20 тисяч гривень, і вони мріють про те, щоб заробляти в 2-3 рази більше тої суми, яку вони зараз мають. Але вони не можуть заробити, тому що не так мислять, як ти, не ті інструменти використовують, що ти. Тому, власне, для таких людей ти можеш бути дуже сильно цінним". Знаєте, я в дійсності зрозумів, що це є так. І саме після цієї розмови я почав більше ділитися досвідом, я почав більше генерувати цінності в маси і давати її людям. І я побачив, що і я почав також більше заробляти, тому що чим більше цінності ми віддаємо, тим більше цінності ми отримуємо. Дійте!